На Дніпропетровщині шахраї заробляють вже навіть на Євромайдані. В Апостоловому група озброєних чоловіків, які назвались представниками С Б У і Генпрокуратури, вимагала у голови райдержадміністрації тридцять тисяч доларів. Чиновник не розгубився і зміг викликати міліцію. Про погоню, справжню стрілянину і те, чим закінчилась ця кримінальна історія, дивіться далі.
Машину голови Апостолівської райдержадміністрації заблокували прямо на дорозі. Невідомі у чорній уніформі, озброєні автоматами, витягли і поклали на землю водія із посадовцем. Захопленому голові повідомили, що від сьогодні він йде у відставку і що на потреби постраждалих столичного Майдану необхідно віддати тридцять тисяч доларів. Наляканий посадовець стверджує, що один з переговорників представився працівником Генпрокуратури.
Сказал, что э, вы сами понимаете, власть сменилась, э, мы являемся там работниками Генеральной прокуратуры, службы безопасности, у нас есть постанова на обыск вашего дома, э, обыск в администрации, изъятие там всех ценных вещей.
Під час обшуку невідомі добряче налякали родину голови, та нічого цінного знайти так і не змогли. Посадовець пообіцяв віддати виручку з магазинів, які орендує його дружина. Тільки після цього непрошені гості залишили будинок. Згодом захоплений голова здогадався, що це ніякі не правоохоронці. Допоміг випадковий перехожий.
Завязалась борьба, начальнику милиции я уже позвонил по ходу этого, м, забегая в магазин, закрывая двери от них, уронил один из них автомат, я понял, что он липа.
Міліція, як не дивно, спрацювала оперативно. У результаті десятеро нападників затримано. Двоє з них поранені. Правоохоронці застосували табельну зброю.
Два э, преступника было м, ранено. В автомобиле был обнаружен э, вот, мобильные телефоны, личные вещи, наклейки э, с надписью С Б У белого цвета, э, которые непосредственно креп- прикрепились к спецобмундированию.
З міліціонерів ніхто не постраждав. Підозрюваним просто нічим було відстрілюватись. Виявилося, що предмети, якими вони погрожували голові і його оточенню, насправді муляжі.
Ну, там были пластмассовые вот эти с пульками, которые стреляют, детские автоматики.
То есть э, акцент делался, что вы сотрудники милиции, да?
Ну, не то чтобы сотрудники милиции, а, ну, как, как, ну, как бы какой-то там спецназ.
Наразі зловмисникам загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Поки українці оговтуються від кривавих подій на столичному Майдані, очевидно, що це не остання спроба зловмисників скористатись політичними змінами в країні. У міліції про всяк випадок радять повідомляти на сто два про будь-які підозрілі події. Євген Коптів, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.